І що думаєш про цей план?
Ну дивись, я так, щоб в деталі не влазити там з критикою якоюсь, е- найголовніше, що після побаченого плану треба зрозуміти, це те, що ані цей план, ані будь-який план, який буде кращий, гірший, інший, не відміняє того, що нам і далі доведеться боротися. Ну, оце просто те, про що не можна забувати. Тому що знов я бачу, як всі чекають цей план, буде план, і далі все закінчиться. От план є, все, клас, зараз. Ну ні, так не буде. Ну, реалії в тому, що нам доведеться і далі боротись, навіть з цим планом. Е- навіть якщо план буде кращий, навіть якщо там щось в ньому змінять, все одно доведеться боротись і треба от внутрішньо готуватись до довгої бійки. Це боротьба саме от на те, хто, хто в кінці залишиться живий. І все, або, або вони,